Після зречення гетьмана Івана Виговського від влади його наступником став син прославленого творця Гетьманщини Юрій Хмельницький. Досягнення покійного Богдана Хмельницького давали надію на те, що здобутки його сина стануть не менш визначальними. Однак, як виявилося через свій м'який характер, Юрій майже одразу став маріонеткою в руках більш досвідченої та хитрої старшини. Не маючи змоги опиратися її шкідливому впливу, а також чутливим зовнішнім викликам, юний гетьман не по своїй волі спровокував внутрішній розкол країни. Це стало початком майже 30-річної кривавої війни між обома берегами Дніпра, а також хижими сусідніми імперіями за контроль над ними. Сьогодні ми поговоримо про козацьку добу руїни, чому вона взагалі стала можливою, хто в ній винен найбільше і чи могли ми зберегти козацьку державу від втрати незалежності. У 1657 році після смерті гетьмана Богдана Хмельницького його наступником мав стати молодший син Юрій. Але оскільки на той час він був неповнолітній, новим очільником держави тимчасово обрали генерального писаря Івана Виговського. Останній хоч і продовжував політику на збереження формального союзу із Москвою, але все ж більше бажав замирення з Річчю Посполитою. Це, а також намагання гетьмана задовольняти інтереси старшини на шкоду населенню невдовзі призвело до зародження бунту козаків. У травні 1658 року проти гетьмана Виговського почалося збройне повстання під проводом полтавського полковника Мартина Пушкаря та кошового отамана Січі Якова Барабаша. Під приводом нібито антидержавної політики козацького гетьмана бунтівники намагалися усунути його від влади і власноруч очолити Гетьманщину. Їх також активно підтримувала Москва, маючи намір роз'єднати козаків та згодом підкорити Україну. Але повстанці не змогли втілити власні плани, адже Виговському вдалося придушити заколот, сповна розправившись над його ватажками. І хоч таємні московські плани замінити очільника Гетьманщини провалилися, Іван Виговський розумів, що далі будуть все нові та нові спроби їх втілити. Через це він зрештою вирішив відкрито розірвати всі зв'язки із царатом, відновивши дружні відносини із Польщею. Восени того ж року між козаками та поляками була укладена Гадяцька угода, умови якої передбачали перетворення Речі Посполитої на конфедерацію трьох рівноправних частин у складі Польщі, Литви та України. Виговський домовився із поляками, що Україна увійде до складу Речі Посполитої як Велике князівство Руське та матиме власні суди, військо, православну релігію і владу. Тодішнє керівництво Гетьманщини сподівалося, що хоч так вдасться забезпечити тривале існування країни і захистити її від зазіхань Московського царства. Але таке рішення Виговського обурило більшість козаків та населення, адже все виглядало як зрада ідей Хмельниччини. Ще більшу злість відчували московити і через це навіть здійснили військове вторгнення в Україну. Війна за виживання нашого народу тривала до літа 1659 року.
І врешті завершилась блискучою перемогою козацько-українського війська. У битві під Конотопом Виговському вдалося завдати Московському царству розгромної поразки, змусивши царські сили ганебно рятуватися втечею. Але, на жаль, ця перемога не принесла Україні тривалого спокою. Більшість суспільства не могла пробачити Виговському його союз із поляками. Зрештою, задля уникнення нових повстань і послаблення держави, гетьман у жовтні того ж року зрікся булави на користь законного нащадка. Новим володарем став Юрій Хмельницький, але тоді ще мало хто усвідомлював, що його коротке правління стане справжньою катастрофою для майбутнього усього українського народу. Друзі, а зараз хочемо порекомендувати вам завантажити застосунок сервісу онлайн-страхування hotline.finance. Адже тут ви можете порівняти обов'язково для водіїв автоцивілку від різних страхових компаній, вибрати найкращий для себе варіант та оформити все за 5 хвилин. А з нашим промокодом BAZA10 ви отримаєте знижку 10% на будь-яку автоцивілку чи турстраховку на hotline.finance. Одразу після приходу на престол молодий керманич зазнав сильного дипломатичного і військового тиску з боку Москви. Остання зажадала відновлення Союзу, але цього разу висунула ще гірші умови. Вони були оформлені у так званих Переяславських статтях, які Юрій був вимушений підписати задля збереження себе як гетьмана. Згідно з угодою, Гетьманщина ставала автономією у складі Московії, а у Києві, Брацлаві, Ніжині, Переяславі, Умані та Чернігові мали стояти московські залоги. Сам гетьман не мав права обиратися без дозволу царя, а також самостійно призначати старшину та полковників, які мали погоджуватися рядовими козаками. А оскільки більшість останніх була чутливою до сприйняття і поширення московських ідей, царат міг призначати до влади своїх людей. Серед козаків знову почався розбрат. Частина проукраїнсько налаштованої старшини таємно почала шукати виходу із цієї несправедливої ситуації, переконуючи гетьмана змінити свою політику. Зрештою, сприятливі можливості з'явилися вже у 1660 році, коли Москва відновила бойові дії проти Польщі, розпочаті ще 6 років тому після договору з козаками. Московська армія, яку очолив боярин Василій Шереметєв, налічувала до 60 тисяч осіб і мала бути підтримана козацькими загонами при наступі. Юрій Хмельницький, не маючи вибору, зі свого боку зібрав до 40 тисяч воїнів, які мали просуватися одразу за військами Шереметєва. Вважалося, що об'єднані сили зможуть повністю здолати опір польської армії. Однак, як виявилося, поляки не збиралися зустрічати московитів і козаків в одній битві, а приступити до розумнішої тактики розгрому супротивників поодинці. Зрештою, зіткнувшись із серйозним польським опором під Любаром, Шереметєв був змушений припинити просування і відступити у район Чуднова. Польська армія воєводи Станіслава Потоцького на той момент налічувала близько 80 тисяч вояків, які до того ж активно допомагали союзні татарські підрозділи.
Зважаючи на достатню чисельну перевагу, а також загрозу оточення, московити почали терміново закликати на допомогу козаків Хмельницького. Останні були вже на підході під Чуднів, однак далі ситуація набула кардинально іншого спрямування. Польські війська розділилися, і одна з його частин на чолі із командувачем Єжи Любомирським здійснила маневр, опинившись прямо перед гетьманськими підрозділами. Їхня зустріч відбулася під селом Слободище, де козацькі загони організували тимчасовий укріплений табір. Польсько-татарським військам вдалося виявити у ньому слабке місце, і саме там вони нанесли удар та прорвалися до козаків. Це спричинило серйозну паніку серед українського війська, тож частина воїнів почала покидати табір, щоб уникнути смерті чи полону. Але шлях відступу їм перегородили татари, що змусило козаків повернутися назад і все ж спробувати відновити оборону. Раптове повернення втікачів у табір стало повною несподіванкою для тріумфуючих жовнірів Любомирського. Українці завдали по них спустошливі удари і навіть змусили частково відступати. Польський командувач не міг повірити у таку прикру невдачу і ще кілька разів безуспішно намагався штурмувати воїнів Хмельницького. Здавалось би, перемога вже була в руках українців, і у них є реальний шанс таки допомогти військам Шереметєва. Але саме у цей момент частина козацької старшини приймає правильне рішення та вирішує розірвати невигідний союз із Москвою. Козаки переконували Юрія Хмельницького повернутися до союзу із Польщею, але той, не знаючи, як правильно вчинити, зрештою самоусунувся від ухвалення рішень. Як наслідок, пропольськи налаштовані члени гетьманського уряду змогли домовитися із Любомирським про укладення Слободищенського трактату. Вони сподівалися на відновлення умов Гадяцької угоди Виговського, однак поляки вже не були такими поступливими, як 2 роки тому. За умовами трактату, українські землі розривали відносини із Москвою і переходили під контроль Речі Посполитої, але цього разу не як рівноправне князівство, а як автономне володіння без жодних привілеїв. Фактично, цей трактат означав відмову від ідеї незалежності України на користь залежності від Польщі. Попри це, козаки таки відмовилися від боротьби, тож все ще затиснуті поляками під Чудновом московити втратили всі шанси на свій порятунок. Василій Шереметєв зрештою був змушений капітулювати разом із армією і опинився в татарському полоні. Це була грандіозна поразка московського царя, тож він не збирався пробачати козаків та особисто Хмельницького. Москва вирішила налаштувати проти нього козаків лівобережних полків, адже ті були невдоволені відновленням союзу із поляками. Паралельно із бунтом на лівобережжі становище на правому розвивалося не кращим шляхом. Замирення з Річчю Посполитою призвело до відновлення старих польських порядків і зі свавіллям шляхти та приниженням селян. Це невдовзі почало сильно дратувати місцевих мешканців, а сам Юрій Хмельницький опинився в критичному становищі.
Він не користувався авторитетом навіть серед своєї старшини, яка за провальну політику тепер бажала його відречення. Це, зрештою, і сталося у 1663 році, коли Хмельницький не витримав відповідальності і зрікся влади, подавшись монахом до монастиря. Але водночас це не призвело до покращення ситуації, а навпаки, розпочався розкол України. Друзі, базована історія потребує вашої підтримки. Ми створили сторінку на базі від Монобанку і сподіваємось, вам подобаються наші відео, що після донатів на ЗСУ ви підтримаєте нас підпискою на ній або ж на Патреоні хоча б на $1. За підписку ви розблокуєте доступ до 17 ексклюзивних відео. Зараз на екрані теми цих відео. А окрім цього, ви зможете голосувати за майбутні теми та зможете швидше переглядати наші випуски. Особливу подяку ми хочемо зробити ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. Внаслідок розколу Гетьманщини на обох берегах Дніпра утвердилися дві різні влади на чолі зі своїми правителями. На правобережжі новим очільником козацтва обрали генерального писаря і дипломата Павла Тетерю. Він, як і значна частина старшини, був прихильником розриву із Москвою і об'єднання всіх українських земель під польською зверхністю. Однак у Тетері були і свої власні принципи, які він висловив королівському уряду при вступі на посаду гетьмана. Козацький лідер бажав, щоб поляки поважали соціальні та релігійні права козаків, а також пропонував організувати військовий похід на лівий берег. Майже всі ці вимоги зрештою були задоволені, що на деякий час знизило напругу у ставленні козаків до Речі Посполитої. Однак жорстка політика поляків проти селянства невдовзі почала провокувати серйозні повстання. На їх чолі ставали і невдоволені козаки, з якими влада практично миттєво розправлялася. Для цього вона посилила численні каральні експедиції, у яких як союзник Варшави активну участь брав сам Павло Тетеря. Але чи не найбільший виступ проти польських безчинств у травні 1663 року здійснив полковник Іван Попович. Однак об'єднані сили поляків і Тетері змогли зрештою розгромити менш організовані підрозділи повстанців. Самого Поповича було жорстоко страчено, що викликало значне обурення серед суспільства, яке було спрямоване насамперед на Тетерю. В очах більшості він все більше поставав як зрадник інтересів народу і польський слуга, що тільки посилювало збройний опір. Зрештою, у 1665 році під час чергового повстання на чолі із брацлавським полковником Василем Дрозденком військо Тетері зазнало розгромної поразки. Цим скористалися опоненти гетьмана у владі і фактично розірвали з ним всі відносини. Сам Тетеря, розуміючи, що його авторитет цілковито втрачений, зрікся булави та виїхав до Речі Посполитої.
Не менш спокійно проживали козаки і на лівому березі Дніпра. Там після заколоту проти гетьмана Юрія Хмельницького Москва бажала привести до влади повністю свою людину, яка не висловлювала б жодних претензій. Її вибір впав на кошового отамана Січі Івана Брюховецького, який вже тривалий час добивався гетьманської булави. Для цього він активно поширював серед запорожців ідеї соціальної рівності та обмеження прав старшини, що їм дуже подобалося чути. Саме на хвилі таких популістичних заяв, а також московської підтримки, Брюховецького обрали гетьманом Лівобережжя. Але за традицією він одразу ж забув свої обіцянки і навпаки почав посилювати особисту владу та повноваження своєї старшини. Паралельно з цим Брюховецький встановив дуже тісні відносини із Москвою і, приїхавши до царя, підписав з ним так звані московські статті. Вони фактично перетворювали українське лівобережжя на звичайну імперську провінцію. Сам Брюховецький за свою поступливість був нагороджений боярським титулом. Здавалось би, його становище як гетьмана є непорушним, однак згодом все змінилось. У 1667 році Москва припинила війну із Польщею, підписавши так зване Андрусівське перемир'я. За його умовами, обидві держави поділили між собою українські землі по Дніпру, про що не було повідомлено козаків. Як наслідок, на лівобережжі почали зароджуватися революційні настрої, до причин яких додалося і беззаконня московитів в українських містах. Невдовзі соціальна напруга виросла настільки, що навіть сам Брюховецький вирішив відвернутися від свого союзника. Але було вже надто пізно, а народний гнів неможливо було зупинити. Більше того, у 1668 році на лівому березі з'явилися війська правобережних козаків на чолі із гетьманом Петром Дорошенком. Як наслідок, того ж року Брюховецького було усунуто від влади, а після цього козаки його стратили. Петро Дорошенко проголосив себе гетьманом всієї України, але, на жаль, наша держава була об'єднаною протягом дуже короткого часу. Після зречення Павла Тетері новим лідером правобережжя обрали черкаського полковника Петра Дорошенка. Головною метою свого правління Дорошенко визначив єднання всіх українських земель під своєю владою, користуючись підтримкою Речі Посполитої. Однак після Андрусівського перемир'я Дорошенко вже не міг покладатися на Варшаву, оскільки вона фактично зрадила його. Розуміючи, що власними силами йому не вдасться отримати булаву, він вирішує змінити союзника і звертає увагу на Османську імперію. Дорошенко пам'ятав, що ще Богдан Хмельницький розглядав укладення угоди із османами, тож тепер настав час нарешті її втілити.
Встановивши контакти із турецькою владою, козаки фактично одразу розпочали спільні бойові дії проти поляків на правобережжі. Як наслідок, за допомогою турків Дорошенку вдалося значно зміцнити своє становище, що дозволило здійснити у 1668 році похід на лівий берег. Після повалення і страти гетьмана Брюховецького Дорошенко на певний час став єдиним володарем обох берегів Дніпра. Але через серйозний московський спротив козакам не вдалося затриматися там на тривалий період. Зрештою, Петро Дорошенко усвідомив, що для рівної боротьби йому необхідний офіційний союз із Стамбулом, який активно втрутився б у справи регіону. У 1669 році у Корсуні було укладено відповідну угоду між українцями і турками, що передбачала допомогу султана у досягненні єдності України. Окрім цього, Дорошенку у боротьбі мали допомагати також татари, яким водночас заборонялося грабувати наші землі і брати їхніх мешканців у полон. Як наслідок, турецькі війська почали бойові дії проти поляків, відкидаючи їх з території Поділля. Стамбул в цій кампанії переслідував і свою особисту мету, а саме поширення впливу на Європу, що давало можливості для здобуття нових земель. Зі свого боку, Варшава наодинці не могла протистояти одразу трьом силам османів, татарів і козаків, тож почала поступово відкочуватися на захід. Відступ поляків тривав аж до 1672 року, коли вони визнали свою неспроможність воювати. Як результат, турки змусили їх підписати мирну угоду в Бучачі, за якою Річ Посполита залишала Поділля за Стамбулом, а решту правобережжя передавала Дорошенку. Таким чином, становище останнього виглядало досить непогано, особливо враховуючи паралельні події, які відбулися на лівобережжі. Там ще у 1668 році Дорошенком був залишений керувати наказний гетьман Дем'ян Многогрішний. Після евакуації козацьких військ під тиском Москви Многогрішному довелося присягати царю на вірність і виконувати його волю. Він став новим лівобережним гетьманом, але не розірвав зв'язків із Дорошенком і таємно готувався до майбутнього об'єднання двох берегів Дніпра. Однак, на жаль, незадоволена його самостійницькою політикою старшина вже у 1672 році поскаржилася на нього у Москву, звинувативши у державній зраді. Тоді ж гетьмана було заарештовано та відправлено на заслання до Бурятії, де він невдовзі і помер. З його смертю у Петра Дорошенка справи пішли на гірше, і в цьому не останню роль відіграло Московське царство. Царат розпочав нову війну, бажаючи підпорядкувати собі правобережжя і таким чином зібрати всі українські землі під своєю зверхністю. Вже у 1674 році московські війська вирушили у наступ на Чигирин, ключове місто і колишню столицю єдиної Гетьманщини.
У цьому поході брали участь і лівобережні козацькі загони на чолі із новим гетьманом Іваном Самойловичем. Але захопити місто з першої спроби не вдалося, оскільки воно мало суттєві укріплення, а тим часом справи у Петра Дорошенка продовжували погіршуватись. Татари не дотримувалися попередніх домовленостей і нещадно грабували правобережжя, паралельно виводячи його мешканців у рабство. Така ситуація, зрештою, призвела до масштабного обурення населення, яке звинувачувало у своїх бідах Дорошенка та мусульман. Як наслідок, у 1676 році правобережний гетьман був змушений скласти свої повноваження, оскільки невдоволення загрожувало масовим повстанням. Але при цьому турки не збиралися залишати українських земель, а навпаки хотіли розширити зону своїх володінь. Дізнавшись про падіння Дорошенка, султан наказав призначити новим володарем правобережжя всіма забутого Юрія Хмельницького, якому тепер надали титул князя Сарматії та України. Після цього османи рушили на Чигирин, який одразу по зреченню Дорошенка захопили московити і козаки Самойловича. У 1677 році вони підійшли під міські стіни і взяли їх в облогу. Проте гарнізон успішно тримав оборону впродовж 3 тижнів і не дозволив туркам пробитися усередину. Але на цьому все не закінчилося, і вже наступного року османи привели близько 200 тисяч воїнів на чолі із великим візиром Кара Мустафою. Цього разу наступ на Чигирин був колосальним, і місцеві оборонці з числа лівобережних козаків не могли йому довго протистояти. Для послаблення тиску на свої позиції Іван Самойлович навіть вдався до політики масового переселення мешканців правобережжя на лівий берег. Цей процес отримав назву «Великий згін» і мав на меті позбавити супротивника можливості набирати нових солдатів до своєї армії. Зрештою, через місяць нової облоги місто фактично повністю перетворилося на руїни, так і не діставшись жодній зі сторін. Як московити, так і османи під час цієї кривавої кампанії майже повністю виснажили свої сили, що призвело до укладення взаємного миру у січні 1681 року. За його умовами Стамбул залишав за собою Поділля і Південну Київщину, а Москва контролювала Лівобережжя, Київ та Запорізьку Січ. Таким чином, українські землі були вчергове розділені між сусідніми імперіями, не залишаючи українцям дієвих шансів на відновлення своєї соборності. У травні 1686 року Московія підписала новий мирний договір із Річчю Посполитою, який прийшов на заміну Андрусівській угоді. Новий мир отримав назву Вічного і фактично підтверджував попередній розподіл українських земель із певними змінами. Тепер Польща мала контролювати північну Київщину, Волинь та Галичину, закріплюючи остаточне підкорення всіх етнічних українських теренів іноземними державами. Але з іншого боку, таке трагічне для нас становище призвело до припинення багаторічного громадянського протистояння.
Залишився лише один український гетьман, а саме Іван Самойлович, який, дотримуючись дружби із Москвою, зміг частково зберегти автономні права лівобережжя. Хоча це все було тимчасово, адже Гетьманщина через період руїни мала дуже мало шансів на справжню незалежність. Козаків знищила жага верховної влади, яка гостро йшла врозріз із національними інтересами. Боротьбу за гетьманську булаву вели кілька представників, що тільки послаблювало єдність і породжувало глибоке протиріччя в державі. Ще одна причина руїни полягала у невдоволенні більшості рядових козаків та селян політикою центрального керівництва. Останні часто дбало більше про свої інтереси, накопичуючи багатства на землі, що поступово підривало довіру народу і породжувало соціальні заворушення. І остання причина є логічним продовженням двох перших. Послабленням держави через розбрат влади і соціальні проблеми вирішили вигідно скористатися сусідні хижі імперії. Вони завжди були раді розширити свої володіння, а особливо коли для цього не потрібно було докладати важких зусиль. Зрештою, саме ці причини і призвели до того, що українці втратили свою козацьку державу і згодом остаточно будуть розділені між кількома державами. Останнім шансом для збереження Гетьманщини стане спроба Івана Мазепи вибороти незалежність України. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо причин руїни козаків. Ставайте спонсорами та патронами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!